Doogee чи doogee S118. Поясню. Прикольний смартфон, захищений смартфон IP68, IP69, MIL STD 810H, з камерою нічного бачення, але, звичайно, інфрачервоною. А з 50-мегапіксельною камерою основною, з фазовим автофокусом, з екраном 120 Гц, з сховищем 512 ГБ, стереозвучанням і дійсно прикольною батареєю у 10 800 мА, яку можна заряджати зі швидкою зарядкою 33 Вт, яку він підтримує. Тож на каналі Технозон Україна ось такий захищений смартфон. Поїхали. Що я вам скажу? Ви знаєте, захищені смартфони вже не те. Хоча тут попереду в нас Corning Gorilla Glass Victus, хотів сказати Galaxy. <laughs> І знаєте, хоча там в нього кути захищені, там... О, Боже, я чуть, чуть не зламав свій стіл. В нього захищені кути, якщо він впаде, з ним нічого не буде, але в мене є сумнів стосовно оцього блоку камер, який вкритий склом. Я чомусь, знаєте, так трохи недовірливо відношусь до такого рішення, і я не думаю, що він зможе витримати там якесь падіння. Дійсно прикольний дизайн, дійсно прикольний екран, но я до нього повернусь на розпаковці, ви подивитесь його ближче. Я розмістив у опису під цим відео посилання на цей смартфон, щоб ми могли дізнатися ціну. А ще підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди, і ми могли далі розвивати наш україномовний контент. А ми з вами на сайті продавця. Є він, наприклад, на Амазоні, на німецькому, є він на AliExpress. На AliExpress дуже дешево йде зараз. І поїхали. Відразу бачимо, давайте так, відразу бачимо Helio G99. Це в нас дуже відомий процесор до 2,2 ГГц 6-нанометровий. Далі ви побачите в AIDA 64, більш детальні варіанти. 6,58, 6,58 дюймів FHD плюс екран на 120 Гц. А в нас камера зі штучним інтелектом 50 мегапікселів, 12,8. Ну, давайте подивимось відразу камеру. Основна камера в нас з апертурою 1,8, з фазовим автофокусом 50 мегапікселів, але вони не пишуть, який модуль. До речі, на Helio G99 зазвичай ставили Samsung ISOCELL. 12-мегапіксельна камера Sony нічного бачення з апертурою 1,8, 8-мегапіксельний ультраширик з макрокамерою, Від Samsung, до речі, тут вони вже пишуть з апертурою 2,4 і 121 градус кут. І 32 мегапікселя фронталочка, теж 85 градусів кут, Sony IMX 615. Стосовно камер, я розмістив у опис під цим відео посилання на семпли того, що ми фотографували, щоб ви оцінили, що там за якість тих фото. Оперативна пам'ять у нас 8 ГБ, можна поширити до 12 ГБ, 512 сховища і 10 800 мА батарея. До того ж, в нас є NFC підтримка і блокування відбитком пальцю нашого смартфона. Якщо казати про відбиток, то відбиток тут дійсно миттєвий. Ви натискаєте і миттєво воно показує. Тепер далі. Дивіться, те, що вони тут розповіли, все прикольно, 512 ГБ, але вони пишуть 370 тисяч балів в AnTuTu. 448. Це я просто запустив звичайний тест AnTuTu 10.2.7, і я отримав 448. І, звісно, з такою реалізацією на ньому можна спокійно грати, спокійно можна грати практично в усі іграшки. Я грав і в COD Mobile Warzone, і в танчики, і грав у PUBG, і в мене ніяких питань не було. До речі, дає виставити налаштування найбільшої частоти оновлення екрану. Прикольно. А далі вони тут нам показують про те, що в нас є оці всі стандарти захисту IP68, IP69K, MIL STD 810H, і ми це розуміємо, що ви можете його і занурювати у воду на 30 хвилин до метра, до 1,5 метра, і закопувати у пісок, і раняти, і в багнюці десь він колупатися. От ви зараз бачите відео, як Оленка у нас миє телефон після того, як вона ходила, його фотографувала якихось там пташок, а потім його там десь у багнюці вимазала. Все достойно працює. Але для військових, якщо ви думаєте, що тут ця камера нічного бачення зможе нам забезпечити якусь користь для військових, нефіга. Тут видно цей інфрачервоний світлодіод уночі, і ну його нафіг може прилетіти. Тому ми не рекомендуємо саме для військових використовувати камери нічного бачення. Тому є як є. Крутий стереозвук. Відразу кажу, звук дійсно класний, як і яскравість самого екрану. Мені дуже сподобалось. Ну, камери ми вже обговорили. Є різні там варіанти з HDR-зйомкою. Ой, бачите, нічне бачення, як вони пишуть. Є в нас макрокамера, це все прикольно. І дизайн начебто непоганий. Але о, тут є, знаєте що? Тут є реверсивна зарядка. Тобто ви можете використовувати цей смартфон з його великою батареєю як павербенк. От зараз я вмикаю свій смартфон на зарядку, будь ласочка, заряджає ще й мій смартфон через реверсивну зарядку. Прикольно, чому б ні? Чому б ні? Скажіть мені.
Я готовий пройти, вже розпакувати, потестувати і зробити висновки. До речі, є ще GPS, GLONASS, Galileo, Beidou, а GPS підтримує усі навігаційні приколяси. Хорошо, добре. Переходимо, розпакуємо і тестуємо. Ось такий 512 гігабайт, 8 плюс 12, ну, максимально 20 гігабайт оперативної пам'яті, як вони кажуть, ну, оперативної фізичної 8. Тепер тут в нас, ну, нічого цікавого, давайте відкривати. Відкриваємо, і тут, ого-го, смартфончик. Смартфончик. А знаєте, що саме цікаве? В нас тут скло наклеєне. Відразу наклеєно, поклеєно скло. Трохи важкий, так, заводське. Знаєш, що кидається? Що, невже тут стереодинаміки? Дивись. Подивимось, подивимось. Тут скло. Тут скло з заводу. Я його вже вмикав для тестування, дивись. Ось таке, ну таке, так, дійсно прикольно. Тут в нас мікрофон, Type-C-шечка за заглушкою від влагозахисту, для влагозахисту. Все на гвинтах, все захищено. Є у нас регулювання гучності, в нас є кнопка увімкнення, вимкнення і вімкнення з відбитком пальцю. Програмуємо кнопка. Є в нас ось такий лоток для сім-картки, чи двох сім-карток, чи картки з microSD. Ось таким чином це все працює. О, і ось такий блок камер. Дивіться, ну вони заявляють 4 камери зі штучним інтелектом. Раз, два, три, 4, 4. І тут ще спалах, і, звісно, інфрачервона камера нічного бачення. Знаєш, що це? Це, ну, як вони? Screen Protector Accessory. Це в нас вони кажуть, що це для скла. Але, знаєш чому? Бо тут ще є одне скло. Запасне скло, 33-ватна швидка зарядка і ось такий Type-C дріт. Все прикольно. Ладно, налаштуємо і повернемось. Саме з PUBG ми почнемо. Поясню, бо досить нормальний смартфон за потужністю для того, щоб грати у такі іграшки. Скажімо так, дивіться. Дає нам виставити графіку на HD плюс високі показники фреймрейту, частоти оновлення екрану, бо тут 120 герцовий екран. Давайте зараз приземлимось, трохи постріляємо і побачимо, що дійсно все працює. Летимо через хмари. Я показую це для того, щоб ви зрозуміли, що нічого не гальмує, не підвисає. Дивіться, через хмари, просто тіліпаємо, все нормально. Зараз приземлимось, подивимось, що буде насправді, коли ми почнемо стріляти. Бо це саме такий момент, коли може почати гальмувати. Досить м'яко сів, <laughs> але це не залежить від смартфону, звісно. Давайте спробуємо залізти. Так, щось Схватили. О, слухайте, а звук? Що зі звуком? Воу, який він гучний. Зараз все побачимо. Так, щось тут підібрали. Слухайте, ну прикольно. Зовсім прикольно. До речі, не гріється. Ці процесори G99, які... О, це класнюча штукенція. Які я вже тестував дуже-дуже велику кількість разів, вони досить прикольні у плані енерго і теплоефективності. Давайте пошмаляємо. О, тут стереозвук. А ну. Так, тут зараз, ану. Так, в нас стереозвук. Прикол. Прикол. Оце так. І дивіться, якщо я поставлю яскравість на максимальну, то воно навіть, о, засвітлює камеру. Так, тут яскравість, я вам скажу, добряча така. Давайте підемо ще пошмаляємо. Ану, у травичці. Ой, ой, гучний який. Звук прикольний. Звук дійсно класний. Давайте зменшимо. Да, в мене питань нема. І дивіться, відразу ми з вами протестуємо, знаєте що? Блокування пальцями, відбиток. Бо ми ж його задавали, коли налаштовували. Дивіться, відбиток практично, практично миттєвий. Дивіться, оп, спрацювало. Тут питань немає. Чому він такий швидкий? Давайте подивимось на його потужність. 448 696 балів в AnTuTu. Це дуже непоганий результат саме для G99. В нас лише 5 дотиків. Давайте, ось лише 5 дотиків. Тобто немає 10, може для когось важливо. 5 мультитач. Якщо підемо у налаштування, в нас є і 2,4 Wi-Fi, і 5 ГГц Wi-Fi. Саме цікаве у екрані, ми бачимо, що в нас є 120 Гц, 90, ми можемо перемикати. Також в нас є автоматична яскравість. Про телефон ми можемо поширювати оперативну пам'ять з 8 до 20 гігабайт, бо тут можна плюс 12 зробити. І в нас Android 14, модель S118. Ну, давайте підемо. За відеоприскорювання в нас відповідає Mali G57 MC2, 120 Гц, роздільна здатність екрану 1080 на 2408. В нас акумулятор 10 800 мАч. І саме процесор в нас MediaTek Helio G99, це 6 ядер Cortex A55 по 2 ГГц, 2 ядра Cortex A76 по 2,2 ГГц, 6 нанометрів. Сама система це у нас MT6789, 8 ГБ фізичної пам'яті, сховище 512 і версія Bluetooth 5.2. Все чітко. І, в принципі, якщо ми стартуємо наші мережеві модулі, перевіримо, то ми бачимо, що в нас 5 ГГц десь 300 на 300. Стосовно 4G через сімку, я отримав максимально, що я зміг у центрі нашого міста, у Запоріжжі, десь приблизно 50 мегабіт. Агрегації немає, відразу кажу, працює в однобандовому режимі. Це в нас 5 ГГц. Давайте оберемо 2,4. Стартуємо на ту саму мережу, на той самий сервер і бачимо, що в нас приблизно там 40-50 мегабіт, що є типовим для такого роду мережевих модулів, і ще й вище, трохи вище за середні показники. І якщо казати про потужність, то дійсно ви зможете грати у багато різних іграшок. Наприклад, у Genshin Impact, будь ласка, грайте, бо 400, там, 450 тисяч балів, приблизно так середній результат, це достатня потужність для такого типу іграшок. COD Warzone, будь ласка, World of Tanks, будь ласка, ви зможете грати без якихось там обмежень. Давайте трохи пошмаляємо тут, пошмаляємо, все добре. Когось завалили. В мене вже немає, все, мене злили. <laughs> Але тут же ж можна не тільки грати, це ж робочий інструмент. У нас є toolbag, це звичайні робочі інструменти по типу компасу, який працює, саундметру, який вимірює гучність. В нас є, бачите, рівень, він оптичний, вертикальний і горизонтальний. Є в нас бульбашковий рівень, теж прикольно працюючий. Вимірювання висоти. В нас, ну, це звеличуюче скло. Є в нас ось такий транспортір, протрактор, відвіз оптичний від акселерометра, алярм, педометр, хто хоче педометр собі, зеркальце і ліхтарик, звичайний ліхтарик. Це як робочий інструмент. Також ви тут зможете подивитись, наприклад, якесь кіно. Ну, я у Megogo дивився. Давайте якесь кіно включимо і подивимось. Давайте вмикаємо. Опа, Мегогошечка. Бачите? То я дивився тут YouTube, дивився Megogo, от, будь ласка. При тому, що тут ще й стереозвук дуже високої якості. Дійсно, прикольні колонки зробили. Давайте протестуємо ютубчик на 4К, ну, хоча він може декодувати 2К 60 FPS. Дивіться, який звук тут прикольний. Давайте я зараз зроблю трохи гучніше. І декодує він зараз 1440p 60 Гц. Будь ласка, повністю нормально працюючий, давай, нормально працюючий смартфон. Стосовно камери. Тут є камера, ну, є і макрокамера. Ну, зараз ми зробимо макрознімок. Ми усі ці знімки для вас збережемо у, скажімо так, у семпл в директорії, посилання на яку ми розмістили у опису під цим відео. Далі, це в нас Night Vision камера. Це нічна камера.
Звичайна інфрачервона не підходить для військових, бо ви бачите зараз знімок, уночі вона палить світлодіод інфрачервоний, тобто може прилетіти, ну його нафіг. Це такий собі дуже, дуже поганий варіант. А сама камера, не скажу, що вона сама погана, але в нас, хоча і нормально передає кольори, нормально в нас з експозицією, в нас були моменти з автофокусом, з фокусуванням. Зараз покажу деякі приклади. Усі ці фото самі подивитесь. Відео знімає 2К 30 Гц. До речі, непогано знімає. Таке деталізоване, нормальне відео. А ось тут у нас вже момент. Оця залізна штукенція, ми на неї спробували фокусуватися, але якщо у вас позаду якийсь яскравий об'єкт, воно ніколи не сфокусує, воно фокусується, а потім втрачає фокус. І ми скільки не пробували, воно постійно так працює. Хоча і на інших об'єктах така ж відстань, такий самий момент фокусування, все працювало, але там об'єкти позаду були трохи темніші. І все там працювало. Тобто це єдиний момент з автофокусом, який мене збентежив. Камера, ну, більш-менш нормальна. Не скажу, що вона там мега професійна. В нас є 50 мегапікселів модуль, є супер нічний режим, але потрібно використовувати якийсь держатель чи, наприклад, стенд якийсь. Професійний режим є, є режим панорами, є макрокамера, QR-коди і боке. Більш тут нічого не скажу. Що тут ще показати? Та, в принципі, нічого. Можу ще зіграти, там, наприклад, у асфальтик, і вже будемо робити з вами висновки. Навіть така вибаглива іграшка, як Асфальт 9, працює без жодного лагу. Бачите? Тобто зовсім, зовсім немає ніяких проблем. Опа, когось збили там. Давайте на подвійний зробимо. Ай-яй-яй, щось я не те зробив. Давайте прискорюємось. Вона ідеально працює. У високій якості, до речі. Давайте плиганемо трохи. І іди сюди. Іди сюди, давай. На тобі! Зіштовхнув. Красиво було, так? <laughs> Але щось я не так впав, мабуть, щось їм не сподобалось. <laughs> Ну, нормально, нормально, мені подобається. А ну, давай, на фінішу. Є! Перший заїхав. Ну що, виходимо та робимо висновки. В якості висновків скажу, мені не сподобалась камера основна на 50 мегапікселів. Я повинен вам це сказати. Мені не сподобалось. Мене бентежить цей модуль камер із склом. Я дуже бентежу саме з приводу того, що він може бути пошкоджений, коли ви, наприклад, він впаде. І, чесно кажучи, я думаю, що оновлень не буде. Але ціна у 200 з якимсь гаком маленьким доларів досить привабливі, щоб його купувати. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.